416 дітей залишаються сьогодні в Добропільській громаді, розповів заступник начальника місцевої військової адміністрації Віталій Головатенко. Днями в Білицькому та в селах Світлівського старостату оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. В Білицькому проживає 301 дитина.
Одни дети поедут без родителей, получается, да? 7 тысяч или 15 за квартиру платить. И работы там нет. Нигде нам работу не предоставят. Нищету ехать нам.
За детей тут и вопроса нет. Выезжать надо даже без слов. На що надіяться? Ви ж прекрасно бачите, що дітей в первую очередь надо.
Примусову евакуацію родин з дітьми оголошують в громадах, в яких через наближення лінії фронту частішають обстріли російських окупантів.
Зараз нами сумісно з поліцією проводиться інформаційна агітація, скажімо так, з приводу того, щоб сім'ї, які мають дітей возрастом до 18 років, да, або з батьками, або з законними представниками, виїжджали з цієї території, так як там знаходитись небезпечно, і батьки або законні представники дітей, да, наражають своїх дітей на небезпеку, знаходячись саме у цих населених пунктах. У кого виникають які питання, куди їхати, на чому їхати, це все ми проводимо заходи по вивезенню людей, допомагаємо зв'язатися з волонтерами, які в подальшому ці сім'ї переміщають або далі по території нашої держави, або надають ті чи інші приміщення, шелтери, і люди залишаються там.
Раніше обов'язкова евакуація родин з дітьми відбувалася в громадах за 10 кілометрів від лінії розмежування. 27 березня начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін на офіційному сайті повідомив про розширення зони евакуації до 15-кілометрової відстані від лінії фронту. Керівник медіагрупи 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд» Олексій Годзенко каже, зараз FPV-дрони окупантів долітають на відстань далі 15 кілометрів та полюють вони і на цивільних людей.
Ретранслятори в різних ітераціях, ні для кого не секрет, що існують ретранслятори в різних ітераціях, тобто як наземні, так і неназемні ретранслятори. Є FPV-шки на оптоволокні, і зараз стало тепліше, відповідно, батарейки вже працюють суттєво довше, тому так, 15 кілометрів вже не межа, для нас сильно не межа. Ну, ми дещо випереджаємо свинобак, втім, вони теж залітають достатньо далеко. По суті, дальність станом на зараз, вона більш диктована не потужністю передавача, а тим, наскільки вистачило батарейки. От, тому це дрони камікадзе і два основних типи бойової частини на дронах камікадзе, що наших, що кацапських, це або кумулятивна бойова частина проти техніки, або уламкова бойова частина проти живої сили.
Зокрема, як люблять ці свині робити проти цивільної живої сили. Ну, вони ж стирають з лиця землі міста, вони знищують села просто під нуль, що там не видно, що там взагалі село було. Є такі райони, де не можна жити. Втім, я кажу, є все-таки дорослі люди, а є діти, і за дітей несуть відповідальність саме дорослі. От в цьому мій заклик, що принаймні неповносправних громадян треба, якщо влада каже, то треба евакуювати.
Як повідомила на брифінгу виконуюча обов'язки начальниці служби у справах дітей Донецької обласної військової адміністрації Юлія Рижакова, в 11 населених пунктах, де зараз оголошена примусова евакуація родин з дітьми, залишаються 488 дітей. Всього в Донецькій області 21 тисяча 940 неповнолітніх. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.